Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні в нас на огляді представлене попереднє відео з посилки від мого постачальника Samsung G дев'ятсот п'ятдесят F, ще відомий під назвою S вісім. Телефончик прийшов з таким пошкодженням, але він абсолютно робочий, сенсор працює у ньому. Всі функції працюють, тобто не, немає ніяких збоїв по функціонуванню даного телефона. Отже, телефон виповнений в форм-факторі сенсорного телефона. Зроблений він з склопластику, це ззаді закалене скло. Рамочка представлена в метале-, металева рамка, рамка корпусу. Далі ми розглянемо, давайте по кнопках і роз'ємах даного телефона. З правої сторони у нас розташована ця кнопка включення, виключення телефону і блокування. З лівої сторони розташована кнопка голосового асистенту і кнопка, кнопка звуку плюс-мінус. На верхній стороні телефона розташований сім лоток під карту пам'яті і сім-карту. З нижньої сторони розташований три з половиною міліметровий джек під наушники, гніздо зарядки Type-C, швидкої зарядки, мікрофон і динамік. На задній частині телефона розташовується у нас камера, основна камера дванадцять мегапікселів, спалах і ка-, і сканер відбитку пальців. Е, приступаємо на верхню частину телефона. Е, в нас розташовується також спалах і, е, селфі-камера вісім мегапікселів. Отже, приступимо, ну, розглядати начинку даного телефона. Телефончик випускався у дві тисячі сімнадцятому році. Він працює в усіх мережах по всьому світу. Тобто, якщо, наприклад, в Україні чи в Європі представлено джі ес ем дев'ятсот тисяча вісімсот мегагерців мережі, то він також і працює і в Штатах, де мережі представлені вісімсот п'ятдесят і тисяча дев'ятсот мегагерців. Даний телефон був представлений в, при випуску Android сім Nougat. Даний телефончик зараз обновлений до дев'ятого Android. Зараз вам представлю. Ось, представлене обновлення до Android шість, Android дев'ять. Обновлявся він. Далі розкажемо про ем, розміри, начинку телефончика. Телефон має вагу сто п'ятдесят п'ять грамів, тобто він досить є важкенький, ну, але це сенсорний телефон з металевою, металевою рамочкою. Величина телефона, ширина шістдесят вісім і одна десята шістдесят вісім і одна десята міліметра на сто сорок вісім і дев'ять і на вісім міліметрів. Результати по тестах. Такий був тест Antutu Total він зайняв двісті тридцять дві тисячі триста одинадцять балів. А по тесту Geekbench шість тисяч триста дев'яносто сім балів. Далі розповімо про дисплей. Дисплей тут кольоровий, Super AMOLED. Він є досить дороговартісний, так що старайтеся не, не бити телефон, бо ремонт його досить, досить вартісний. Діагональ п'ять і вісім дюйма, співвідношення сторін вісімнадцять на п'ять і на дев'ять, роздільна здатність дисплея тисяча чотириста сорок на дві тисячі дев'ятсот шістдесят пікселів. Далі. Сенсорний дисплей ємкісний, число пікселів на дюйм п'ятсот шістдесят вісім. Захист дисплею тут присутній, що немаловажно, Gorilla Glass дві п'ята. Співвідношення екрану до корпусу вісімдесят чотири відсотки. Як я вам вже казав, основна камера в мегапікселях має дванадцять мегапікселів. Далі роздільна здатність фото чотири тисячі шістсот вісім на дві тисячі п'ятсот дев'яносто два пікселі. Зараз вам покажу, як камера знімає. Камера досить класна. От, наприклад, я ставлю телефон ось ті, що я знімав на огляді. От, дивіться, наприклад, от, допустимо, Samsung. ел джі, вірніше. Тобто камера досить і досить класно знімає. Далі, е, спалах тут. Тут є світлодіодна, подвійна, подвійна, подвійний спалах, визначення осіб, панорамна зйомка, геотег і оптична стабілізація. Тобто функції камер це авто, є і автофокус, і стабілізація, і ейч ді ар, і цифровий зум. Датчик наближення, також присутній тут датчик світла, акселерометр і компас. Присутній також і гіроскоп, барометр, сканер відбитка пальців, як я вже раніше казав, датчик хола і датчик пульсу. Відеозйомка Full ейч ді. І максимальна здатність відео чотири ка, тобто три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Максимальна частина, частота кадрів відео дев'ятсот шістдесят кадрів за секунду. Селфі-камера. Тут присутня селфі-камера. Тут є. Зараз покажу вам. Селфі-камера. Ось. Селфі-камера в нас е, має вісім мегапікселів. Е, відеозйомка ейч ді і Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду. І максимальна роздільна здатність відео тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Характеристика об'єктива, я вже казав, еф один і сім. Звук і роз'єм на наушники три з половиною міліметровий роз'єм. Також тут присутній диктофон і еф ем радіо. Що ще можу сказати? Тут ще також і присутній є ен еф сі, Bluetooth, ю ес бі Host, Wi-Fi п'ятого покоління, частота Wi-Fi вісімсот два і одинадцять, версія Bluetooth п'ята, І також покоління мобільного зв'язку це три джі, три з половиною джі, два джі, чотири джі. Пам'ять тут чотири оперативки, шістдесят чотири вбудованої. Підтримка карт пам'яті до двадцяти мегапікселів. Процесор тут присутній Samsung Exynos дев'ять Octa вісімдесят вісім дев'яносто п'ять. Кількість ядер в даному телефоні вісім. Ще що можна вам сказати? Батарея тут літіополімерна, три тисячі міліамперна. Тобто його такого, е, хватає на час розмови двадцять годин. Ем, присутня також Samsung, Samsung Charge зарядка. Тобто телефон заряджається за допомогою швидкої зарядки. І в середньому зарядка телефона триває дві-дві з половиною години. Ось такий був у нас телефончик на огляді. Якщо вам даний телефон сподобався, ви можете його придбати. Пропонуйте свою ціну. Я, звичайно, її обдумаю. І хай вам щастить. Підписуйтеся на мій канал. Па-па-па-па!